З моєї точки зору, безсенсовно в нинішній ситуації в Україні говорити, там, наприклад, про ліберальну версію, там, націоналістичну навіть версію, там, постколоніальну, всі ці модні терміни і так далі, тому що це не описує суть явища, яке відбувається. Тобто це красиві слова, які ми, як ті гірлянди, навішуємо якби на, ну, на все більше і більше, скажімо так, голу ялинку. Скоро просто не буде куди гірлянди ті вішати, тому що не лишиться якби на що зачіпати її. В Україні, з моєї точки зору, відбувається просто архаїзація. Архаїзація, головна риса якої є максимальне спрощення і стирання минулого. Взагалі, стирання минулого як такого. Вона відбувається покроково, пошарово, тобто вона не відразу стерти все, що було, вона йде поступово, тобто вибираються певні групи авторів, які, ну, вже не є частиною цієї історії, наприклад, Булгаков. Тобто він от вже не є ніби частиною офіційної української історії, хоча з точки зору якби, ну, культури, з точки зору впливу, один з найвідоміших киянин, киян в історії світової літератури. Тобто як це може бути не частиною української історії, якщо це є частина світової історії. Тобто виходить, тут українська історія, вона йде якось окремо, якби від загально навіть європейських трендів. Винниченко вже ось підпадає, якби там його вулицю, там вже перейменували вулицю Винниченка у Львові, і там вже дискусії якісь, чи треба його тримати, чи ні. І воно буде наростати. Тобто спочатку викинуть тих, хто, кого вважають прямо явними там якимись імперцями, комуністами і так далі. Потім, якби, ну, воно буде наростати, потім виявиться, навіть якщо залишити одну ОУН, виявиться, що там ж є різні фракції були, а хто справжні, якби справжні, справжні націоналісти, мельниківці чи там бандерівці, а прихильники Шухевича – це ще інша група, там, а Коновалець – це ще інша група. Тобто, і це можна стирати так історію просто до безкінечності, поки не залишиться нічого.